Масштабне святкування другої річниці Тернопільської артилерійської бригади відзначили в обласному центрі. На дійство завітали керівники області і міста, а також гості із усієї України.
Хочу від себе особисто привітати нас всіх з нашою другою річницею. Сподіваюся, що і далі ми будемо йти з тими ж успіхами, які в нас є. За цей короткий термін нами зроблено досить великий шлях. Це і частина набула бойових спроможностей, готова виконувати бойові завдання, які на неї покладені в зоні ведення бойових дій, і вона їх виконує.
Нашу військову частину відновили у 2014 році, коли постала проблема захисту територіальної цілісності України на Сході.
Військова частина 1428 була, є і буде символом наших перемог, символом відновлення української армії. Військова частина в Тернопільській області має бути відновлена, яка була знищена фактично в 2013 році. Для нас є гордістю те, що 44-та Тернопільська артилерійська бригада сьогодні гордо несе знамено бойової слави, захисту територіальної цілісності нашої держави.
Бійці нашої бригади відіграють дуже важливу роль у веденні боротьби за волю і свободу країни, адже без артилерії захищати наші кордони практично неможливо.
Я хочу поздоровити вас, всіх вас, з цим святом другої річниці створення бойової частини, яка показала себе на сході України як одна з найкращих частин не тільки оперативного командування «Захід», але й всіх Збройних сил України. Не раз наша піхота молилася на наших артилерістів, які в скрутний момент для них підтримувала, наносила вогневе ураження і цим самим зберігала велику кількість наших хлопців, які сиділи в окопах, які виконують там бойове завдання, які захищають нашу батьківщину.
Після проведення урочистостей усі присутні змогли переглянути виставку військової техніки, зразки зброї і скуштувати страви польової кухні. Також під час заходу згадали і тих бійців, які загинули у боротьбі за вільну Україну.